І всім привіт, вовченята! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на зборці летсплеї Необратима погибель. Ну, зараз мене вже окружили зомбарі, тому прийдеться з ними розібратися. Я зараз так боюсь спуститися, тому що там дуже багато. Ой, ти що ж ти так стріляєш? Так. Ну, давай вбивай свого зомбаря. Ай! Єбу... Ну, да. Ну, як... Ай! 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 Як мене вдарили? Ну, коротше, мене майже вбили. Але я все-таки вижив. В нього випав порох. Коротше, що ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні... Ой, там другий йде. Бляха, навіщо я таку фігню зробив? Блін. Коротше, нам потрібно зробити... Блін, в мене каменя не бу- немає. Коротше, зараз переживу ніч і до вас поверну. Так, срочне включення. Я зробив собі отаку шахтерську кур- курточку, я вибив. І поки що зомбі немає, я хотів би розказати все-таки, що ми потрібно зробити. Ми повинні зробити таку штуку під назвою пушка. Да, є така штука під назвою пушка. Поки я з ним методично роз... розберуся, тому що він... Ай! Ну ти ж собака. Так, він зараз буде стріляти. І я нанесу йому ще один удар. Це пушка, це самопал, це найперша пушка, найфіговіша пушка, але вона повинна... А що? Вона пов... повинна нам допомогти вбивати зомбарів. Це от така пушка, з якої він мене стріляв. І для неї, для цієї пушки, мені потрібно буквально декілька каменів. От стільки каменю мені потрібно. Що це випало? Ой. Ну, зараз ще я цього вб'ю. Ой. Коротше, в нього, я так поняв, отакий крафт, дерев'яне ложе, шість каменю. І м, зараз я вам покажу, як крафтиться ствол. Він отак от крафтиться. Тепер мені осталось ще трішки гравію. Точніше, одна штучка. Де? Де факел?
Він, напевно, в мене в руці. А, ну да. Походу так. Зараз знайду водойом, він був десь там. Вибачаюсь за свій суржик. Це моє перше відео на українській мові, тому, ну, буде так. Кстати, я вибив вот таку кірочку з зомбі. І ось такий в мене огниво. Тепер в мене є все, щоб скрафтити пушку. Для... І вона має отакий крафт. І все. В мене є отака пушка. Але в неї немає снарядів. А снаряди крафтяться. Зараз я вам покажу як. Ну, я думаю, вам не буде С Д В Г сильно. Кстати, я знаю, як зробити так, щоб в мене на відео було більше, е, більше у вас видержка. У нас буде десь отут от зараз монтажер. Тобто я постав тут десь, е, ну да, от десь тут постав, короче, шарик, який буде пригати. От, все. Дякую. Отакі кам'яні спулі у нас є. Тепер я можу стріляти. Звісно ж, з одного вдару воно навіть корову не вб'є. І тільки з двох ударів. Але проти зомбі це must have. Зараз я буду добувати трішки булижнику для того, щоб зробити більше пуль. І ще порох. От стільки булижнику я добув, це тридцять три штуки. І тепер в мене є оця штука. Ви думаєте, ну що, я зараз закінчу серію, а вона тільки навіть не почалася? Ні. Ми підемо. Ми підемо. Зробимо зараз waypoint. Декілька вейпоінтів я зараз зроблю на дом. Зараз.
Нажимаємо кнопочку G. У нас відкривається отака менюшка. Удаляємо метки, создаємо нову. Тут буде мітка Дім. Пусть в неї буде якийсь, ну, не знаю, світ з мого скіна. От, да. От у мене така футболочка. От. Красненька. От буде у мене от такий красненький, як мій скін, штука. Кстати, от я зараз, ви знаєте, от деякі люди не знають, що це за мод. От, бачите, тут всякі бджілки. От вони мене будуть кусати, якщо я, поки я буду ламати. Мене не далі будуть кусати? Ні. От вони мене кусають, коротше, бачите? А, вони за мною бігають, оці партікли. От вона бігає. А, пчілка. Ти що, за мною бігаєш? Ні. Ну, коротше, поки я буду так от к ним підходити. Я ж думаю, ви ж знаєте, що ми зараз зробимо. А, вони дуже сильно дамажать. Ну, хочеться зламати цей вул... вулей. Ай, та що ж ви мене тут дамажите? Ну, коротше, отак от якось. Зробив я такий. І зараз буду досліджувати світ. Подивіться, що я знайшов. А оце так нормальна така тема. Дивіться. Це, коротше, мо... челіки з... Кстати, я ще... Що буде, якщо я в нього вдарю? Вона просто обідеться. Інструментальчик. А! Він мене реально б'є? Зараз прострелю!
Не пристрелю, думаєш? Все, пристрелив. За те, що ти тупо б'єш? Блін, я вже вбив одного жителя. І тут я бачу ще отаку картину. Отаку, це отака от вишка. Ми туди сходимо. Але я хочу поставити waypoint на цю, на це селище. Ну, а ще, наскільки я бачу, там теж, там теж є щось нормальне таке. Але зараз ми туди обов'язково сходимо. Але тут ми поставимо waypoint селище. Тут ми будемо якось зелененьке, тому що це мирні жителі. Туди опять сходимо. Роз'їбу, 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 я. Подивіться, що я знайшов. Це ось такі пруття із чизеля. Ну, тут зараз проберемося в це здання. Може, тут є десь вход? А, оце, оце, напевно, вход. Ні, не, це не вход. Що це? А, це просто камень. Ну, похоже, я звідси повинен зайти. А, він мене не стріляють. Ну, коротше, вони їблани трішки. Ну, коротше, зараз туди вірвемося. Ух. Коротше. А, тут є. А. Єбланешті. На. Ну, коротше, я майже його залутав. От для цього і потрібна мітка дім. Тепер в мене є кровать. Да, це єдиний раз, коли я пропущу ніч.
Тому що це мені потрібно, щоб не пропускати ніч. Це тільки для того, щоб поставити spawn point. Бляха, потратив на це полови... десять пуль. Да, навіть одинадцять. Підемо лутати. Що ж. А, тут візер скелети? Як їх вбивати? Як вбивати їх? Ну, тут. А! Де тут спавнер? Та де там був спавнер? Ладно, третя попытка. І де спавнер? Бляха, я тут цю землю вже відкопав. Де спавнер? Чешуйка? Ну і нафіг вона тут. Де вони заспавнились? Звідки? Коротше, в мене осталось мало пуль. Я виходжу з цього данжу. Ну нафіг його. Waypoint я тут поставлю. Може, колись навіщо то я тут буду, але не знаю навіщо. Склеп. Калька, знаю, але. Знаю, калька. Але ви знаєте інші слова. Піду краще туди.
Иди куда-то, я тебя догоню. Или ты хочешь застроить кровать? На нас уже построились. Долбоебы. Сука. Стоп! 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 Сейчас сломаю! Ну ты конченый! Ну ты конченый, реально! Ну чего ты его в упор не замечаешь?
Он нам уже кровать сломал. А ты его в упор не замечаешь. Конченый, реально. Меня сейчас убьют.
Коротше, тут немає нічого, е, нічого важливого, е, тому я звідси звалюю. Я так поняв, це
Лесенки строят только.
максимально нікому не потрібна структура.
Вот реально, нас сейчас просто.
Я б сказав, богом забита. А, я знову впав. От я зараз, от вам реально, я думаю, вам навіть ес де ве ге фон не поможе від нудноти моєї роботи тут.
Глаза разуй, долбоеб, тебе линзы дать.
Тому що мені потрібен цей булижник для того, щоб зробити... У мене нафіг кірка вже майже зламалася.
Делает тебя таким токсичным тупо. Реально, если бы тут был голос, я бы
Так, все. Тільки мені потрібно так от.
Сука, он с другой.
Ой, я вже думав, це якийсь монстр. Отак от, ніколи не грайте в хоррор зборки Майнкрафту, хоч вони не страшні, але так говорять тільки ті, в які в них не грали.
Ты конченый придурок. На нас уже строятся.
В'єтнамські флешбеки в мене.
Он был такой добрый.
Видалити.
Да, кстати, да.
Зараз я создам сундучок. І у нас буде вже нормальний дім.
По сути, нечестно. Чего? Так ты даже не достроил.
Так, так, так. Тук-тук-тук. Ось такий сундучок. Зараз туди зложу всі нікому не потрібні предмети,
Хз уже.
які мені нафіг не потрібні. Поки що, але можуть знадобитися пізніше. Типа вина.
У меня вопрос, они еще и после этого.
Так, палки, семена пшениці. Це я їх, може, потім посаджу, але, ну, з тими модами, які появляться в двадцятій серії. Ну, коротше, я забув, мож, може я не розказував. А, ну да, я ж не розказував. Але на цій зборці присутствує така механіка, що на двадцяту серію я встановлю ще один мод, який буде ускладнювати прогрес. І цей мод Е... О, все. Тепер я можу спокійно добути цей вулик. Мене вони вб'ють?
Давай лесенку построим.
<laughs> Ні. Вони мене вб'ють все-таки.
Хз. Я раньше.
І тепер я знову не можу підійти. А може... Ні. Кстати, може я під віном зможу з'їсти? Вона ж дає регенерацію на, ми... на минуту. Десь тут, не знаю, поки що буде залізна двері.
Просто
Це такий баф, який можна...
Просто у меня тут не тиммейт был, а
Ой, пішло крутитися.
реально, кокаинус, кретинус.
А що?
Э, так. Давайте забустим.
І мені тепер... О! Як кайфово! Все пливе. Блін, мене реально зараз стошнить.
Дзен.
Ой, як кайфово! Ой, як кайфово. Ой, не можу, як кайфово.
Я вижу тут пидора.
Вот так от, ніколи не ніколи не піть віно, а то буде як в Майнкрафті, так.
Ебаного.
А! Я не знав, що є такі вороги.
А, палочка, палочка.
Я з такими ворогами ніколи...
Ну, мы его выебали. Но он, к сожалению,
І випав тільки трішки пороху. Я з такими ніколи не... Не взагалі. Я думав, таких не, не існує. Я скільки не грав у Tech Guns, я ніколи з такими тупо...
сам. Прям вообще.
Я ніколи з такими не,
Ты чё такой? Тупая?
не встрічався.
Ты после того, что выебал
Скелет-солдат? Звідки тут скелет-солдат?
белых, на нас еще и белые.
Скі... Звідки тут скелет-солдат? У мене ще й закончились пульки майже.
Уже организовали.
Ну, зато в мене...
За нами уже реально.
У мене майже пульки закончились. А я можу зробити собі трішки ще пульок.
Уже идет.
Я можу зробити собі ще трішки пульок. Але регенерації в мене більше немає.
Ах ты ж пидор. Спрыгнет.
Хух.
Ага.
Ну, я навіть на нього пульки не буду тратити. Навіщо?
Я успел сложить.
Ага.
Все, у мене отака каска.
Увидишь, что идет.
Блін, тепер у мене все перед очами крутиться.
Я ебаный. Сука, куда ты строишься?
А зараз буде таймлапс.
Блять, блять, блять. И весь наш деф тупо выебали. А всего-то надо было не ходить на центр. Запомните, дети, на центр ходят только пидоры. Потому что там сразу сломали кровать. Ну факт. Ладно. Два фаербола могут меня спасти, в принципе. Запомните, дети, все бедварсеры ебаные пидоры. И ни одному игроку ты не можешь. Ему уже похуй. Понимаете, ему уже похуй. Кого там? Ему уже, блядь, похуй. Ему уже, блядь,
Так, ось такий таймлапсик в мене вийшов.
лишь просто.
Ну, зараз будемо йти вже от кудись сюди. От, от десь ми тут.
Поймаю фаербол бы он уже кинул.
І зараз я вам покажу. Я, короче, зараз зроблю ще собі трішечки пуль.
Фаербол кинул.
І, ну, в принципі, да.
Кровати, мы это знаем. Центр
Все, що я зробив за цю серію, це, ну, декілька по, е, побув далі, зробив собі от таку, от таку зброю, примітивну, але зброю, та зробив собі отакий от ем, шахтерський сет.
прилетел.
Ой, впав, ну нічого. Цей сет доволі мощний, але, ну, він тільки мощний для начала, потім, звісно, з ним буде ганяти дуже пол-, погано. З вами був я, Nazar. Зацініть зараз за батерфлей клікаю. На Майнкрафт від цього офігел. А не це ефективно тільки на інших, на старих версіях, типу один сім десять, а я на один дванадцять два. А з вами був я, Nazar. Е, до побачення, мої вовченята.